Я умикаю спалах, щоб ще краще було видно. Ось, як пам'ятаєте, це авокадко, яке було занедбане, і тут було кілька сухих листків. От, це все листя попадало само собою, чекаю, поки це опаде. І ось, зараз я вам продемонструю, що ось на сонечко дивиться <laughs> ось цією стороною тут квітне, а тут чисто голе, там, де нема сонця, тобто, якщо на підвіконні стоїть, то треба прокручувати. І ось така краса. Потрошечку відновлюється стовбур і відновлюються листочки. Це у великому, у сильнішому авокадко, і, здається, це крапива, да? До нього долучилася, доєдналася. Треба вже досипати земельки. Я не знаю, як він з'їв ту земельку, але весь е, утворився на горі, над землею. Тож земельку досиплю. Така краса. А ось це малесеньке авокадко, той другий, що був. Пуп'яночки так і лишилися, щось я не бачу розвитку, але дуже на нього сподіваюся. Ну, а зверху засохло. Засохле авокадко. Оскільки ще коріння ціле і ще ось цей горішок цілий. Там я бачу якісь зелені пуп'яночки при самому горішку, якщо бачите. Ось, ось ця пуп'яночка я маю на увазі. Я дуже сподіваюся, що ще відновиться. Тобто ще маю надію і ще трохи почекаємо, потримаємо. І щодо надійності стаканчиків. Значить, ці стаканчики вже досить довго використовуються, і ось що з ними трапляється. Тобто можна вже стаканчик в і ще один стаканчик поставити, бо протікає потроху, не витримує. Ні, реально це крапива, друзі. Хто знається на цій рослині, підкажіть, будь ласка. Дуже схоже на кропиву. Але ж де воно взялося там? І, і ще раз покажу, що ось нові листочки, і воскові такі, блискучі, як треба. Єдине, що, що я десь днів п'ять, може більше, його не крутила від сонця, і ось так він притиснувся до вікна. Отже, зараз ще покажу з цього боку, що ось, бачите, ось так нова гілочка, вона так до вікна і притулилася. Його треба прокручувати, він вирівнюється і повертається до сонця. Тобто, якщо я зараз отак поставлю на підвіконня, то він повернеться у іншу сторону до сонця.
От. І таким чином буде вирівнюватися цей стовбур, поки він не затвердів. Коли затвердіє, то вже буде складніше. І, звісно, зараз подосипаю, уже офлайн подосипаю землі. Любить, щоб дуже було багато води. Якщо ви бачите, то там земля мокра-мокра, майже болото. От. Лише таким чином він згодний відновлюватися і рости далі. Такі новини, друзі, всім дякую за увагу. Триматиму вас у курсі. Всім гарного дня і Божих благословінь. Всім па-па.